ФОП друга група. Чи може ФОП продавати послуги в інтернет-магазині? Спосіб оплати: оплата частинами від Приватбанку. Згідно з умовами договору, кошти будуть надходити на рахунок ФОП від Приватбанку, який не є платником єдиного податку, а не від фізособи. Продаватиме курс за 4 тисячі гривень, а зарахується оплата сума 3500. Яку суму включати в дохід? Дивіться, точно це можна, тому що це не є надання послуг Приватбанку, наприклад, чи Монобанку, чи іншому банку. Тобто отримувачем послуг все одно виступає у вас фізична особа. Такі кредити, вони все одно оформляються на фізичних осіб. Ну, це звичайний кредитний договір зі сторони фізичної особи. У вас тільки спосіб оплати буде інший. Умовно, еквайринг той же. Теж гроші заходять від банку, але ніхто не ставить питання, що це оплата від банку вам. Тому, безперечно, використати цей спосіб, воно тільки дозволить збільшити продажі. Що зараховувати в дохід? А от дохід уже зараховувати 4 тисячі гривень, тому що сума коштів, отримана від покупця, зараховується в дохід, і те, що ви там з банками надомовлялися на різні там комісії, податківців не цікавить.